Вітаю всіх присутніх, шановні колеги депутати. Прошу зареєструватися. Отже, на пленарному засіданні двадцять четвертої позачергової сесії Хмельницької обласної ради зареєстрували сорок один депутат. І представництво дозволяє розпочати роботу в тільки сесії як повноважень. Пленарне засідання двадцять четвертої позачергової сесії Хмельницької обласної ради оголошується відкритим. Шановні колеги, перед тим, як приступити до роботи, прошу усіх присутніх вшанувати хвилиною мовчання пам'ять про захисників України, які віддали самоцінне власне життя задля волі, незалежності, територіальної цілісності нашої держави, а також невинно вбитих дітей та мирних жителів України.
Дякую. На пленарне засідання двадцять четвертої позачергової сесії обласної ради запрошено начальника Хмельницької обласної військової адміністрації, заступників, керівників окремих установ організації обласного рівня, представників засобів масової інформації. Шановні депутати та запрошені, з метою забезпечення організованого та якісного розгляду питань прошу чітко дотримуватись усіх вимог статті тридцять сім Регламенту обласної ради, у тому числі висловлюватись обов'язково від мікрофонів, не виступати без дозволу головуючої. Депутат може виступати з одного питання не більше двох разів. Запрошеним надається слово виключно за рішенням ради. Пленарне засідання двадцять четвертої позачергової сесії проводиться в умовах воєнного стану. Україна три роки і три дні героїчно бореться з російським агресором. В своїй роботі ми маємо дотримуватися всіх заходів безпеки, тому в разі оголошення повітряної тривоги маємо всі організовано пройти до місця. Вам передамо пам'ятку про дії під час повітряної тривоги. Через п'ятнадцять хвилин після отримання сигналу про відбій повітряної тривоги продовжуємо роботу пленарного засідання. Колеги, прохання перед виходом з сесійної зали чи є для голосування залишати у пультах. Сподіваюся, що сьогоднішня наша робота не буде перериватися тривожним сигналом. Віримо в Збройні Сили України. Інформую вас про те, що двадцять четверту позачергову сесію мною скликано відповідно до статей сорок шість і п'ятдесят п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей двадцять один, двадцять три Регламенту Хмельницької обласної ради та враховуючи звернення керівників депутатських фракцій, депутатів Хмельницької обласної ради, депутатського корпусу від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно до розпорядження на розгляд двадцять четвертої позачергової сесії виноситься одне питання. Про звернення депутатів Хмельницької обласної ради До Президента України щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Прошу проєкт порядку денного першого питання прийняти за основу. Колеги, ставлю порядок денний за основу. Дякую, колеги. До слова запрошую голову обласної військової адміністрації Юрія Максимовича.
Шановна президія, шановні депутати Хмельницької обласної ради, слава Україні! Я щиро вдячний депутатському корпусу за винесення в залу Хмельницької обласної ради цього важливого питання. Важливого питання підтримки нашого Верховного Головнокомандувача України, президента України Володимира Зеленського і тих принципів, які він відстоює у продовженні боротьби проти агресора, у підтримці наших Збройних сил України і всього народу в відсічі агресії Російської Федерації. Зараз надзвичайно важливо, щоб, як і в дві тисячі двадцять другому році, наше суспільство було консолідоване, єдиним і згуртованим у цій боротьбі, адже та платформа і ті принципи, які в своїй риториці, політиці відстоює наш президент, а насамперед це нічого про Україну без України, ніяких перемовин без України, без Європейського Союзу, адже наша держава на сьогодні це форпост Європейського Союзу, цивілізованого європейського співтовариства. Тому надзвичайно важливо, щоб ми були єдині, ми були спільні у прагненні президента досягти цієї мети. Тому я щиро вдячний за винесення в залу цієї ініціативи і прошу підтримати і згуртувати суспільство на Хмельниччині і дати потужний сигнал про те, що ми всі разом стоїмо на сторожі цих принципів і на сторожі базових прагнень про те, що нічого не може відбуватися про Україну без України. Дякую щиро. Я знаю, що Під час проведення засідань комісії були внесені пропозиції щодо певних правок до тексту цього звернення, яке було ініційовано на розгляд. По суті, ці правки, скажу так, що не змінюють це звернення, а тому на розгляд і на власний, власне бачення депутатів з моєї сторони пропозиція виключається. Дякую ще раз.
Дякую, колеги. Отже, ми затвердили звернення за основу. Чи є, чи будуть у депутатів інші пропозиції щодо доповнення даного тексту звернення? Якщо будуть, якщо будуть, колеги, прошу записати. Колеги, ставлю на голосування в цілому дане звернення. Ми зараз ставимо в цілому, а потім ставимо їх, колеги, трошечки е, по порядку. Ми поставили за основу. Е, зараз порядок денний. А зараз голосуємо за основу звернення. В цілому, перепрошую, так. Зараз голосуємо в цілому порядок денний. Порядок денний затверджуємо в цілому. За основу голосуємо, колеги, прошу підтримати. Так. За сорок один, дякую, колеги, що зібралися ще разом. І е, тоді звернення ставлю за основу. Будь ласка, ставлю на голосування за основу. Текст звернення. За основу, колеги, прошу підтримати. Далі ми ставимо на голосування пропозиції висновки комісії, можливо, будуть пропозиції з боку депутатів. За сорок один текст звернення за основу підтримано. Колеги, чи будуть у депутатів, чи є бажаючі виступати, пропозиції, окрім висновків постійних комісій, які я згодом зачитаю, поставити також на голосування, щодо внесення пропозицій до безпосередньо ще тексту звернення? В частині доповнення. Якщо є, прошу записати. Чотири голоси.
Шановні колеги, ознайомившись з текстом звернення, вважаю, що в даному зверненні не вистачає саме наголосу на єдності. Так, на відміну від, і від те, що зазначив голова обласної військової адміністрації про єдність і згуртованість. Адже силу України саме забезпечить єдність і внутрішня, і зовнішня. Але застосування санкцій проти громадян України суперечить Конституції України і законам України. Саме, саме щодо тих громадян, які знаходяться в Україні і активно допомагають Збройним силам України. І використання механізму так званих санкцій як досудової розправи неприпустимо в правовій державі, руйнує верховенство права і створює серйозну загрозу європейській інтеграції України. І політично мотивоване переслідування лідера демократичної опозиції суперечить принципам верховенства права, загрожує свободі політичної діяльності України та підриває єдність суспільства у критичний період повномасштабного, повномасштабної війни проти російського агресора. І незаконне рішення Р Н Б О, оприлюднене указом президента Володимира Зеленського, це шлях України до авторитаризму. І це несумісно з цінностями демократії, це несумісно з цінностями Євросоюзу, до якого ми прагнемо вступити. Санкції щодо Петра Порошенка та пов'язаних із ними структур матимуть негативні наслідки для підтримки Збройних сил України. З початку повномасштабного вторгнення структурами Петра Порошенка за рахунок особистих коштів і його родини надано допомоги Збройним силам України на більш ніж шість і п'ять мільярдів гривень. шість і п'ять мільярдів гривень. І ці дії вже позна-, негативно позначились на міжнародному іміджі України, викликали різку реакцію партнерів нашої держави. Без сумніву, український народ дасть вичерпну відповідь усім подіям центральної влади. Але до закінчення війни розгортання політичної кампанії смертельно небезпечне для української держави. Закликаю президента України, Верховну Раду та всі відповідальні органи державної влади припинити політичні переслідування опозиції, дотриматись демократичних норм та забезпечити рівність усіх громадян перед законом. І позиція Європейської солідарності ми не ставили і не ставили під сумнів легітимність української влади. Президент України Володимир Зеленський легітимний президент. Вибори в Україні під час війни неможливі. Ніхто з притомних українських сил в Україні не ставить ці питання на порядок денний і не ставить ці питання як дискусійні. А ставити, порядок, ставити питання на порядок денний про легітимність, про підтримку президента, про можливі вибори – це російський порядок денний. І у цей складний час для країни єдність, підтримка армії та збереження демократичних Інституцій є ключовими факторами нашої перемоги. Тому, шановні депутати, пропоную доповнити звернення, яке є предметом розгляду сьогоднішньої сесії, наступним текстом. Водночас, задля внутрішньої єдності та стійкості країни в умовах війни необхідно припинити політичні переслідування, зокрема санкції проти Петра Порошенка, які підривають довіру до державних інституцій та розколюють суспільство. Прошу цей текст ставити в передостанній абзац розданого і е, звернення і винести цю пропозицію на голосування і прошу депутатів підтримати. Дякую за увагу.
Отже, шановні колеги депутати, у нас за основу текст звернення прийнятий. Ставимо пропозицію Європейської солідарності на голосування. Ставимо на голосування. За два, пропозиція не підтримана. Колеги, повертаємося до депутатів, що записувались на виступ. Квадренко Оксана Олегівна. Будь ласка,
Шановні колеги, я дуже коротко, я просто уважно прослухала попередній виступ і мушу, мушу зазначити дві речі. Перше, ми за жодних обставин не можемо ось це звернення єднання, яке позаполітичне, яке не має жодних політичних фарб, а є символом того, що ми всі прагнемо одного того самого перемоги і миру, ми не можемо його зараз розбавляти будь-якими іншими своїми баченнями ідеальної форми. І, але в одному все ж таки я з виступаючим паном Валентином погоджуюсь. Ми е, обов'язково маємо демонструвати єдність і е, чисто з поваги до того, що шановний виступаючий говорив перед пустими стільцями своєї фракції. У нас є е, група в нашій обласній раді, яка підтримує демократичні цінності, за які тільки що були виступи, це і є група «Єдність». Ми вас запрошуємо для того, щоб вас на наступний раз було перед ким виступати.
Отже, шановні колеги, ставлю також на голосування висновки постійних комісій. Перше, про звернення депутатів. Постійна комісія з питань бюджету та фінансів рекомендує вам у проєкті рішення викласти в такій редакції. Про звернення депутатів Хмельницької обласної ради до Президента України Володимира Зеленського. Колеги, висновок бюджетної комісії. Деякі внесені зміни, ну, саму назву тексту звернення. Колеги, ставлю на голосування. Сергій Ігорович, у вас є коментарі?
Стосовно пропозицій з боку постійної комісії.
Я ознайомився з цими пропозиціями. Ну, скажімо так, щоб не розбалансовувати моє особисте, я би залишив як є, тим більше, що ці правки вони не вносять якоїсь змістовної зміни до цього.
Отже, колеги, ставлю на голосування висновок постійної комісії з питань бюджету та фінансів, які рекомендують змінити даний проект рішення. Ставлю на голосування. За чотирнадцять пропозиція не підтримана. Постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціальної політики, освіти, науки, культури, релігії, молоді та спорту рекомендує внести зміни до проекту звернення. Зокрема, у абзаці три слово «стикнулися» замінити на слово «зіткнулися», в абзаці п'ять рисі коричневої чуми замінити на слово «рашизм». Шановні колеги, ставлю на голосування пропозицію нашої гуманітарної комісії. За сімнадцять не підтримано. Отже, шановні колеги, ставлю на голосування е, в цілому проект рішення з цього питання згідно звернення до Президента України про підтримку Президента України Володимира Зеленського. Ставлю на голосування. Шановні колеги, за сорок рішення прийнято. Дякую. Отже, питання, яке було винесено до порядку денного пленарного засідання двадцять четвертої позачергової сесії обласної ради, розглянуто. Шановні колеги та присутні, дякую сьогодні за злагоджену роботу. Сесія Хмельницької обласної ради оголошується закритою.
Дякую за підтримку, товариство.